Smart money у трейдингу. Як великі гравці керують ринком і що з цим робити? Уяви собі фінансовий ринок як океан. У цьому океані плавають великі акули. Це і є smart money, або розумні гроші, тобто великі інституційні гравці з величезним капіталом. Поряд з ними плаває така дрібна рибка, тобто ми роздрібні трейдери, яких часто називають натовпом. Так от акулі потрібна здобич, і вона хитро виманює малу рибу з укриттів. Так само і smart money на ринку полюють за грошами натовпу, використовуючи різні маніпуляції. Розуміючи ці процеси, трейдер-початківець зможе перестати бути жертвою і натомість поплисти разом з розумними грошима. Smart money – це великі гравці ринку, банки, фонди, маркетмейкери, які мають достатньо капіталу, щоб впливати на рух ціни. Їх називають розумними грошима, адже вважається, що вони діють найраціональніше і майже завжди знають, що роблять. Вони планують свої угоди наперед, немов якийсь досвідчений шахіст, прораховуючи кілька кроків наперед. Тоді як дрібні трейдери натомість мислять як новачки у шашках. Дуже важливе поняття ліквідності. У контексті трейдингу це запас ордерів на купівлю та продаж, який доступний на ринку в кожен момент. Простіше кажучи, ліквідність – це місця, де зосереджено багато чужих заявок і стоп-наказів. Для прикладу, уявімо рівень на графіку, де багато трейдерів поставили стоп-лосс чи відкладені ордери. Так ось там і сконцентрована ліквідність. Ця ліквідність є своєрідним паливом для ринку, коли ціна доходить до такої зони, спрацьовують численні ордери, що може спричинити різкий рух ціни вниз або вгору. Ордери – це накази трейдерів біржі купити або продати якийсь актив. Вони бувають ринковими, тобто виконуються негайно за поточною ціною, чи лімітними, виконуються, коли ціна досягне заданого рівня. Ну а стоп-лосс ордери – це захисні заявки, які автоматично продають або купують актив, якщо ціна проходить проти трейдера на певну відстань. Тобто сукупність тисяч ордерів від трейдерів створює ліквідність ринку. Найбільше ордерів часто накопичується біля очевидних рівнів, наприклад, трохи вище важливого максимуму або трохи нижче важливого мінімуму. Саме ці кластери і приваблюють smart money, як от мед приваблює бджіл, адже тут вони можуть виконати свої величезні угоди. Важливо пам'ятати, що великі гравці постійно полюють за ліквідністю, бо їм потрібно виконувати великі угоди без значного впливу на ціну. Найпростіший спосіб це зробити – вибити стоп-лоси дрібних трейдерів у місцях їх масового скупчення. Розгляньмо типовий приклад. Подвійна вершина. Багато початківців вважають, що якщо ціна двічі не змогла пробити певний рівень опору, то по третій спробі знову вона відскочить від нього. Тому над подвійною вершиною якраз і накопичуються ордери на продаж і стоп-лоси продавців. Класична зона ліквідності. Smart money якраз і бачать ці скриньки зі скарбами і свідомо штовхають ціну трохи вище цієї вершини, щоб активувати ті ж самі стоп-лоси. Ціна раптово пробиває рівень опору, роздрібні трейдери в паніці закривають шорти, а хтось навіть відкриває лонги, думаючи, що це справжній прорив, але цей рух Пастка. Буквально за кілька хвилин чи секунд ринок розвертається і стрімко летить униз. У результаті велика акула з'їла усю здобич, зібрала ліквідність, що була прихована за рівнем опору, тобто виконала усі свої продажі по вигідних цінах, а натовп залишився в збиткових позиціях. Попри усі хитрощі, смарт мані не можуть приховувати свої дії повністю. Коли на ринку відбуваються великі угоди, вони залишають слід у вигляді ордерних блоків. Це зони на графіку, де великий гравець накопичував позицію перед суттєвим рухом ціни. Зазвичай це виглядає так: невелика консолідація або остання протилежна свічка перед сильним імпульсом. Наприклад, перед різким ростом часто можна побачити останню низхідну червону свічку. Це і є блок ордерів на покупку. Перед падінням, відповідно, остання висхідна зелена свічка перед обвалом сигналізує про блок ордерів на продаж. І якраз у цій невеликій паузі інституції провели масове скуповування або розпродаж, після чого ціна стрімко рушила, пробиваючи попередню ринкову структуру. Ордерний блок саме тому і важливий, що показує, тут сидить область попиту чи пропозиції, від яких почався рух тренду. Стрімкі рухи ціни, спричинені діями великих гравців, часто залишають після себе імбаланс. Імбаланс – це ділянка на графіку, де попит і пропозиція були різко розбалансовані, внаслідок чого утворився розрив між свічками. Але чому він виникає? От уявімо, що в один момент з'явився величезний покупець, який скупив усе, що було виставлено на продаж, та ще й підняв ціну на кілька рівнів, поки не знайшов достатньо продавців. Ціна стрибнула, залишивши порожню зону, де майже не було торгів. Такий різкий рух називають неефективним, адже не всі учасники ринку встигли в ньому взяти участь. І не обов'язково, але з великою вірогідністю рано чи пізно ринок прагне повернутися у цю зону і заповнити прогалину, ніби вода, що заповнює прірву. Це і є причина, чому імбаланси часто називають магнітом для ціни. Після імпульсу ціна нерідко робить відкат назад, хоча б частково, щоб відновити рівновагу між покупцями та продавцями. Для трейдерів такі імбаланси – корисний орієнтир. Ще раз, орієнтир – це не обов'язкове виконання. Концепція Smart Money дозволяє поглянути на ринок очима великого гравця. Ми з'ясували, що ліквідність – це рушійна сила торгів, вона визначає, куди прямує ціна, адже ціна завжди прагне туди, де зосереджено найбільше ордерів. І Smart Money цим майстерно користуються, виманюючи натовп у пастки через маніпулятивні рухи. Проте вони залишають сліди, такі як ордерні блоки та імбаланси, які дають уважному трейдеру підказки про справжні наміри ринку. Тож, замість того, щоб стати черговою жертвою цих маніпуляцій, ви можете навчитися розпізнавати дії великих гравців і приєднуватися до них, а не боротися проти них. На практиці це означає: не торгуйте всліпу, враховуйте, де можуть стояти стопи інших і де потенційно чатують великі гравці. Не поспішайте відкривати угоду на першому ліпшому імпульсі. Часто варто почекати підтвердження або повернення до важливої зони і використовувати отримані знання як інструмент.
Звичайно, як і будь-який підхід, концепція Smart Money не дає стовідсоткових гарантій, але вона забезпечує структурований погляд на ринок і допомагає уникати типових помилок натовпу. Ну, якщо хочеш більше подібної цікавої та корисної інформації, тоді підписуйся, став лайк і, звичайно, переходь у описі, там є лінк, де ти зможеш отримати до шести тисяч двохсот U S D T бонусу за реєстрацію. Також знайди посилання на телеграм-канал, усі найсвіжіші, найгарячіші, найважливіші новини зібрані там. І, звичайно, як і завжди, побачимося у майбутньому.